Ну що, тример, який не косить. Всім привіт! ProCraft PTA24 завезли ми на магазин. Взяв один тример до себе додому, бо ні разу його не тестував в реальних бойових умовах, тільки дивився обзори на YouTube. В принципі, я нічого від нього не очікую. Я його взяв, щоб підрівнювати після косарки, підрівнювати біля тротуару. От, але хочеться зняти і вам показати, що він взагалі здатен. В принципі, почнемо з трави, почнемо з підрівнювання біля тротуарної плитки, біля стіни. А в принципі, якщо буде вистачати потужності, то, я думаю, підемо десь на вищу траву подивимось. Значить, я взяв собі тушку, бо в мене вже є такий 4 амперний акумулятор вдома. Тушка у нас ціна 970 гривень, комплект з двома акумуляторами 2 амперними з зарядкою 1500 гривень. Ще ні разу ним не користувався в бойових умовах, тому дуже цікаво, на що він взагалі здатний. Значить, що у нас тут по комплектації? Ручка від дідового пилососа. <laughs> Отака ручка. Так, отакі диски. Дві насадки металевих, два ножа металевих, 5 ножів пластмасових, ключик, захист. Гарантія на нього 3 роки, на акумулятор, якщо в комплекті, то 1 рік. Так, зараз буду збирати і, в принципі, будемо щось починати робити. Так, поки збираю, одразу деякі моменти. Значить, захисний кожух насаджуємо на ці 4 борця і прокручуємо вправо. Також тут є ось такий захист. Дві дирочки зліва справа, для того, щоб ніж не бити там об стіну або об камінь і так далі. І, до речі, взяв я цей пластмасовий ніж в руки, чесно, якийсь одноразово, навіть в руках він може зламатися. Тому тут особливої надії на ці ножи я не полагаю. Думаю, що ProCraft скоро зробить, що можна буде їх докупити. Бо справді такі на один раз. Так, вцепив я такий пластмасовий ніж для тесту першого. Значить, що які моменти при зборці? Оцей захисний чорний кожух не знімаємо, відкручуємо гайку, шайбу, знімаємо, надіваємо ніж або диск і наверх закручуємо і плюс затягуємо ключиком. Так, захист ми посипили, захист тут поцепили, ручку поцепили, зараз будемо вмикати, перевіряти. Ну, так виглядає в собраному віді. Ножик поставив пластмасовий, поставив акумулятора. Ну, трохи вона мені замаленька, тому що в мене ріст 1,90 м. Приходиться гнути спину. Хотілося б, звісно, щоб вона більше висовувалася. Значить, поділю цей участок умовно на прямокутники. На одному прямокутнику пластмасовий, другий металевий, третій диск. Що, стартуємо?
Ну, непогано, непогано, я вам скажу. Ну, це, звісно, газонна трава тут, але нормально. Ну, але, звісно, косить мало до пенсії, тому що тут радіус, діаметр, може, скільки сантиметрів? Ну, 6. Ну, але газонну траву вона нормально. Даже можна не пробувати на металевому, тому що навіть на пластмасу вона нормально скосило її. Коротше, щоб підрівнювати, точно нормально буде. Може, зараз зразу піду на якусь густішу траву, да і все. Ну, в общем, на газонній траві нема сенсу його перевіряти, тому що навіть на пластмасовому ножі він нормально її косить. Так що зараз надіваю диска і йдемо косити щось посерйозніше. Так, ще один момент при надіванні диска. Перевірте напрям ножів, тому що, в принципі, в моєму випадку це логотип ProCraft вверх назовні, але може бути і по-іншому в деяких випадках. Ну що, диск стоїть. Візьмемо такий от бур'ян, не супер високий, але достатньо густий. Ну, погнали. Короче, зараз візьму в дві руки, бо трохи неудобно одною рукою. Дійду до кінця і покажу, що там з цього всього вийде. Ну, щось та й покусило. Трохи нерівна земля, воно об землю черхає. Але, ну, непогано, я вам скажу. Я очікував гіршого, якщо чесно. Такий невеличкий бур'ян там на городі десь. Чи де. То даже справляється. Ну, ви знаєте, якимось чудом воно щось де косить. А ну-ка.
Ну, от ще мінус, що нема швидкої зупинки, там воно диск може півминути крутити. Ну, але я вам скажу, що непогано, непогано. Як для такої коси за 1500 гривень, це непоганий результат. Ну що, погнали далі. В принципі, ця коса на таку траву взагалі не предназначена, але давайте попробуємо, але вже виключу телефон, тому що одною рукою таке точно не піде. Так що давайте. Ну, в общем, з горем пополам якось я тут щось накосив. Знаю, чи буде видно, попадала трава. Ну, але, чесно, на таку траву воно точно не предназначене. Через те, що просто тут малий діаметр. Воно до пенсії тут грається. Хоча щось воно навіть щось тут питається. По зарядці в мене ушло, у мене було 3 поділки. Зараз 2. Тобто, по суті, на 2 чи 2 амперних десь хвилин 40-50 воно буде працювати. Значить, які ми можемо зробити висновки по цій щодо техніки? З мінусу, який я побачив, це те, що якщо максимум відкриває цю недопилососну палку, вона починає тут посередині гнутися. Тобто на максимум її не можна підняти. Відповідно, якщо ви високого росту, вам буде просто неудобно. А так, якщо у вас газонна трава біля дома, там після косарки підрівнять біля бордюра, взагалі ідеальний варіант. Навіть якщо покосить газонну траву, теж воно її косить, але ну, з таким діаметром ви тут будете косити до пенсії просто. Якщо у вас там на городі якийсь бур'ян, невеликий, густий, ну не густий, або там чуть густий, теж з горем пополам воно якось справляється. Ну і відповідно, якщо у вас там метр 20 трава і ви хочете таким малюткою щось там покосити, то це не сюди, то тут треба вже брати мотокосу, да і все. А так, плюс-мінус, якщо у нас, ну, коротше, двох-двохамперних хватить на хвилин 40-50. Знову ж таки, гарантія 3 роки, рік на акумуляторний зарядний пристрій. Це моя батарея, там в комплектації за 1500 гривень, 2 двохамперних і одна зарядка. Друзі, якщо вас зацікавило, переходьте на наш сайт, посилання в описі, ставте лайки, підписуйтесь. Дуже сподіваюся, що хоча б якась користь цього відео у вас буде. Якщо трохи не такі тести, як ви очікували, теж вибачайте, але ну, може ще місяць попользуюсь, буду ще якийсь відгук запишу. Так що всім дякую за увагу, гарного вечора, гарного дня, мирного неба.